Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay. Подивимося з вами новинки. Ось такі шорти. Так, і, по-моєму, це новинка. Дивіться, на літо такий молочний відтінок. Так, ціна 549, дивіться. Низ оброблений, точніше. Така середня посадка, думаю. Це 38 розмір. Бермуди називаються вони. Дивіться, класні, така класика. У кого стройні ніжки, загорівші, взагалі супер просто. Навіть з якоюсь сорочкою, наприклад, блакитною. Буде прикольно. Ну, або топ, чи майка, футболка. Штани кюлот білі. Теж дуже прикольні. Закріплю тут фотку, як їх можна носити, з чим. Мені подобається позаду, ось дивіться, є навіть така штучка з лейблом Sinsay. Коштують такі штани 599. 38 розмір, і я думаю, що це висока посадка. Ось таке є взуття, шльопани, 41 розмір. Такі легенькі, не важкі. Це ось такі сарафани, як це назвати? Комбінезон, да? Правильно, да, комбінезон. Блуза переходить в шорти. І виходить такий шортоблуза. Жата тканина, жмакана. Дерев'яні гудзики. 500 гривень коштує така штуковина, такий комбез. Мені подобається. Чому б ні? З босоніжками можна коричневими, можна із біркенштоками вдягати. Розміри є М, XXS, так, і, мабуть, що до L, L, до L. Ось так виглядає L. Я думаю, що L якраз на мене підійшла. Новинка, ось такі блузи, дивіться, йдуть на резинці, тобто ви можете їх спускати на плечі, можна плечі прикривати. Дуже приємна якість, такий тоненький котон, і до них можна, дивіться, ось такі шорти підібрати. Ось такого плану. 279 коштують такі шорти із цією блузою. Футболки від 219. Такі різні йдуть. З такою нашивкою.
Це чорні базові просто, без нічого. Круглий виріз. Чорна базова коштує 99 гривень. І білі базові також є ось такого плану. Це не цупкий котон, навіть дещо буде просвічуватися. Без нічого, без будь-якого принту, без кишеньок. 99 гривень коштує така. І є так само базова, але вже із V-образним вирізом. Ось така біла сукня, гляньте, яка красива. Бавовна, дуже легесенька, в стилі бохо. Так, тут 219 гривень, але вже тут шорти. Дивіться, є такі рожеві шорти на літо. 219. Ось такі всередині, вони йдуть такі широкі, збоку прорізи. Подобаються на шнурках. Розміри, думаю, що є всі до ельки. Є також рожеві ось такого плану. 42-й, 40-й. О, це такі широкі. Тобто тут і на XL піде. Вони блідо-блідо-рожеві, класні. Дуже тоненький такий приємний котон, бавовна. Такі коштують 399. Ну, дійсно, вони по якості набагато кращі, аніж ось ці. Да? Це такий варіант більше прогулочний, більше домашній, більше з собакою прогулятися. Це вже можна навіть десь і вийти, більше до класики підібрати. Так, навіть ось такого плану є шортики, дивіться, із пальмочкою. Такі а-ля 70-ті, да? Тут пішли шорти із деніму. Дивіться, з'явилися такі чорні шорти. Шорти карго. Ось з такими кишенями по обидва боки. Непогані такі. Mom Fit називається модель. І ціна 599, розмір 44. Хто любить такий вільний стиль. Ну, от блондинка взяла собі шорти ось такого плану з китицями.
Так, серед новинок бачу ось такі джинси wide leg. Wide leg, high waist, waist, точніше, широка штанина, висока посадка. Ну, це на якусь дуже високу людину. Ну, можна відрізати, звісно, але вони з прорізами йдуть. Широкі, дуже зручні. Так, це дещо не те. Угу. Це маленький розмір 34-й. Розміри йдуть 38-й, бачу, ну багато, 34-й. Так, тут якісь гігантські шляпи на пляж. Дивіться. Діаметр тут десь сантиметрів точно 60. Ой. Так, є такі темніші. 279 гривень. Вони десь так всі коштують. Це чомусь дорожча, бо є стрічка чорна, може. Дивіться, бо тут можна регулювати. Так вони всі з регулюванням. Так, 400 така коштує. З люрексом є чорні. Така чорна. Прикольна теж. І тут якийсь бант ще навіть можна зав'язати. 279. Так, тут сумки. Дивіться, яка мікросумочка. Ну, як мікро? Уже навіть і не мікро, є ще менші. Дизайн мені подобається. От вона така йде трапецією. Знижка на неї зараз і коштує вона 299, а коштувала 500, 40% на неї знижечка. І білі, такі ж, як і чорні, дивіться. І йде ручка довга. Так, тут купальники. Дивіться, який прикольний купальник. Тканина з люрексом повністю. І він йде, типу, як такий топ. І до нього йдуть труси, ось вони. Так, ось такі труси, дивіться, ціна, не бачу. 219. Така моделька. Це в мене М-ка. І ще є такі ж з такої тканини, але суцільні. Цікаво, як позаду, дивіться, йдуть такі переплетені, ніби переплетені шнурки. І тут поролон. Ну, такий не товстий поролон, нормальний. В принципі, симпатичний. Я думаю, брюнеткам буде дуже гарно в такому купальничку.
Дивіться, яка білизна з'явилася, цікава. Цікаві такі відтіночки, літні, якісь весняні, прям насичений такий відтінок, туркеза він ще називається, якщо брати палітру відтінків блакитних. Блін, не пам'ятаю точно. А ось, дивіться, такий же, да? Квітковий принт. Тут і гіпюр, і сітка, і маленькі такі ніжні такі квіточки. І до нього можна підібрати ось такі, дивіться, танга, значить так вона називається, моделька. 99 гривень коштують. Позаду, ну, літні, да, такі тупо. <laughs> Я надіюсь, ця вірьовка не буде ніде нічого нікому заважати. Ну, прикольні. Так, ціна, я вже сказала, 119, 109, ні, 119 це бразильяни. А ці 99, да, 99. Так, а ось такий бюстгальтер коштує 279 гривень. Ще ось такий є відтінок класний, незвичайний, насичений такий. Щось між синім, зеленим і блакитним. 279, це розмір 80Б. Так, і до цього вверху йде ось такий низ, дивіться, такі труси, бразильяни. Позаду повністю прозорі йдуть, сітка. Теж дуже красиві відтіночки рожевий, і це якийсь незвичайний блакитний. Це XL, 99 гривень. Серед сумок мені дуже сподобався ось такий шопер смугастий, чорно-білий, такий класний, якщо повністю чорний якийсь лук, наприклад, або чорно-білий лук, або будь-який там синій з білим, да, рожевий з білим, червоний з білим. Береться ось такий стильний шопер, смуги, як завжди, додадуть родзиночки вашому луку.
Так, в нашому JYSK ідуть зміни, розширення магазину. Це буде вдвічі більший магазин. І вже ось з'явилися перші вітрини в новому стилі. Таке класне освітлення правильне. Дивіться, який красивий тут посуд. Салатниці 650. Я б хотіла собі таку салатницю. Ой, я її боюся брати, тому що можуть ще впасти. Вони так гарно. Миска ось така 650. Ну, ціни, звісно. О, це можна підібрати навіть такий, да, ніби як комплект. Це ваза, ваза 500. Важка, але красива. Свічник, таця 325 дерево. Ну, тут в JYSK можна застрягнути на годину десь і ходити, просто <laughs> дивитися. Обожнюю нюхати такі речі. Да, пахне натуральним, звичайно ж, деревом. Ні, це морські води. Ну, яка різниця? Пахне натуральним, морські водорослі. 350 такий кошечок коштує. Дуже класний. Ой, що це таке малесеньке? Це в нас свічники. 135. Звісно ж, гляньте, які відтіночки. Офігенні, мені подобається тут. Не думала, що я сюди сьогодні зайду. Це теж свічник, але нагадує навіть піалку, дивіться. Це просто як піалочка, да, для закуски. Клас. 135 коштує одна, 135 ось такі вази. Це свічка LED. Дивіться, яка красива, відтіночок такий благородний. Штучні квіти. І це штучна квітка така напольна. Так, штучні квіти. 200, ну, я думаю, що ця коштує 450 гривень. Така красива теж. Так, дивіться, яка краса. Мармурова таця. 750 гривень, діаметр 25 сантиметрів. Вона непід'ємна. Що на неї можна викласти? От як ви думаєте, таця — це мається на увазі піднос, але який, да, зафіксований десь в одному місці. Я так думаю, щоб його не, особливо його не передвигати туди-сюди, бо він дуже важкий. Це справжній мармур. Що туди класти? Треба подумати. Не все так зразу. Штучна рослинка, вона дуже мила, дивіться, яка. Красивий відтінок 200. Звичайно, коли правильне освітлення, тоді ці речі взагалі підкреслюється їхній дизайн, їхні відтіночки, їхня краса. Свічник 165 ось такий, ваза ось яка, дивіться, 70-ті.
Ваза Річард 9 на 25, висота 20 см, 500 гривень коштує, сіра. Вона сіра, вона така, да, вона темно-сірого відтінку, здається, чорна. Так, я боюсь доторкатися, що... О, ось яка ваза Роберт. Роберт і Річард, увага. Клас. Ця 275 коштує. Можна ще зайти в магазин LC Waikiki, глянути, можливо, новинки колекції літа. Так, LC Waikiki, ну тут теж сорочки, блузи ось такі з рюшами, бежеві якісь сорочки знову. Блакитний денім, футболки світло-бежеві з принтом. Ось такий принт мультяшний. Так, далі. Балетки. Ось такого плану золотисті. Знижка на них, до речі, коштують 289 гривень. Непогані, але, звісно, це не шкіра. Не знаю, чи будуть, може, навіть будуть ногу парити. Карго оливкові. Карго оливкові. Жіночі, звісно, 799 гривень. Ось такі вони. Низ зібраний, це дуже зручно і краще сидить на фігурі. Тут такі топи, тут шорти, тут такі блузи. 659. Ось такий є топ. Жовтий такий прям літній-літній з ананасами за 109 гривень. Це якісь знижки, мабуть, ідуть тут. Ой, чуть не впав. Футболки. В очі відразу кидається щось мені, як завжди, ось таке контрастне. В даному випадку це футболка, іде база футболка Веніс, і зверху така чорна сорочка. І, звичайно ж, рожеві літери кидаються в очі. Можна сюди вдягти ось таку рожеву спідничку трапецію. Буде непогано такий літній лук. Так, спідниця карандаш з розрізом, теж зі знижкою. Знижки йдуть в LC Waikiki. Спідниця 199 гривень. Вау, супер знижки, коштувала 400.
Друзі, щойно я зайшла в примірочну і взяла з собою ось таку сукню. Сукня в розмірі М, і на мене вона мала. І якщо ви зараз теж чуєте, повітряна тривога. Щойно я зайшла в примірочну, оголосили повітряну тривогу. Не м'ється Путіну. І, коротше кажучи, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Я кажу всім пока і до зустрічі вже у новому шопінг-влозі. А я продовжую насолоджуватися вірусом.